Вітаю вас в ефірі новини на телеканалі Суспільне Чернігів. У студії Дар'я Янушкевич, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Чують і вильоти, і прильоти. Як живуть люди у селі на кордоні з Росією, яке постійно обстрілює ворог. У Старому Білоусі біля Чернігова будинок, який обстріляли росіяни, не стоїть на балансі громади. Хто заплатить за проектну документацію на відбудову? У Чернігові відновлює роботу облмуздрамтеатр імені Шевченка. Які вистави покажуть і що робитимуть у випадку повітряної тривоги? Чують і вильоти, і прильоти. Якщо між першим і другим кілька секунд, біжать у погріб. Так майже щодня. Село Янжулівка, що на Чернігівщині, впритул розташоване до російського кордону. Під час чергового обстрілу села росіяни влучили в житловий будинок. Іншими снарядами вбито 18 корів. Як живуть мирні люди на кордоні з Росією — в нашому сюжеті.
Так, третій день поспіль сусіди заливають полум'я. На згарищі час від часу вітер роздмухує вогонь. Тоді жіночки йдуть за відрами і знову набирають воду. У цей будинок кілька днів тому влучив снаряд.
Именно что свидетелем была, шла с магазина. И дело в том, что мне ангел-хранитель, наверное, с этой. Я шла, дочка и двое внуков. И, короче, там соседка остановила. И если бы она меня не остановила, мы как раз бы были вот тут возле дома. И вот те все пули нас бы тут не всех постигли. Вот тут во всех четверых.
Це трапилося у вихідний об 11 дня. Господаря в будинку на той час не було, тож обійшлося без травмованих. Кілька уламків від снаряду прилетіли в сусідні будинки, залишили отвори у металевих парканах та повибивали шибки.
Бачите, в якому состоянии вот. Все вылетело.
Мы под дерево ховались. Дым черный був ще, воно шифер стріляв. Мама сказала, если еще раз такое повторится, мы куда-то уедем.
Одразу за селом починається Росія. Остання вулиця практично під самим кордоном.
Прилетает со стороны России, со стороны Ломаковки, вот там Лужки, Стратива, и оттуда можно прилететь. По селу, так это первый раз, а потом же еще коров тых бедных жалко, так аж плакали все люди.
Того ж дня снаряд влучив просто у стадо корів.
На цьому полі, ось біля цих кущів, туди був прильот, ну, звідси за села. Тут ну, 3 Може, 3,5 кілометри. Корови були ось на цьому, ну, якби бугорку, а пастухи сиділи біля кущів, ну там чуть-чуть ямка. Але з-за того, що воно якби в кучу корів попало, да, то всі осколки там, взривна волна, там корови прийняли на себе.
Люди залишилися живі. 18 корів загинуло. Збитки склали 400 тисяч мінімум, каже фермер. Це якщо корів здавати на м'ясо. Але це було дійне стадо, то буде більше.
Гектарів біля 150 не засіяли, а також частково ось по сіну, перший укос, що змогли убрати, а потім, ну, то, що я казав, що тракторист поїхав гребти сіно, і почали ж там обстріли, то ми залишили це поле, там ще десь біля 70 гектарів.
Фермерські поля, як і село, розташовані впритул до кордону.
Ось зараз покажу, робили полоси на всяк випадок, щоб якщо щось прилетить, то щоб поле не все згоріло.
А де полоси?
Ось такі от такі от полоси там через кожні метрів 100-200. Комбайнери також ризикують, ніхто не знає, куди спаде на голову стрільнути цього разу.
Обстрілюють тут постійно, коли тихо, а коли й до десятка разів на день.
Це буде звучати дико, але ми вже до далеких вибухів привикли. Ми вже відрізняємо тільки прильоти і виліти, які наближаються близько до нас. Нам теж хочеться плакати, коли ми про це говоримо. Після оцього. І дуже страшно, коли на дитячій площадці після вибуху лежать діти і не знають, куди бігти.
Дітей в селі понад три десятки, всього приблизно 200 жителів. Між обстрілами село намагається жити звичайним життям, копають картоплю. Кажуть, цьогоріч добре вродила, але продати не можуть, ніхто за нею не приїздить. І вирощують гарбузи.
У нас гарбузяне село. В цьому році ми їх теж посадили. Трохи не всі, тому що паї є близько до границі туди, так туди ніхто вже не їздив, а це що тут паї понабирати, ці всі посаджені.
І хліб купують, незважаючи на вибухи.
Мы ж когда чуем, так не чуем ці вибухи. Раз було таке, що хлібний день, людей повний магазин. А люди все за хлебом боятся, что хлеба не хватит. Никто никуда не пошел, пока хлеб не докупили.
І рахують, скільки секунд між вильотами та прильотами. Якщо мало, біжать у погріб.
Ми знову зібрались, быстренько заскочили в погреби, прилетіло, вийшли, подивились, що куди, куди.
І знов до слідуючого виліта ми во дворі.
Я не знаю, як нам вообще, что ждать. И целую ночь стоишь только на улице, думаешь, не гудите где-нибудь, не свистить.
А ще страшно те, що ми у психології своїй навіть не могли допустити, що ті, хто отут вікна видно, де живуть, вдарять по житлових будинках. Тепер нам треба і цю психологію міняти.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
Ремонтуватимуть перекриття та мінятимуть пошкоджені віконні блоки. Управління капітального будівництва ОВА розпочало відновлювати будинок на вулиці Ремісничій у Чернігові, який наприкінці лютого обстріляла армія Російської Федерації. На ремонтні роботи з обласного бюджету виділили 2 мільйони 600 тисяч гривень. Про це розповів заступник начальника відділу управління капітального будівництва ОВА Олексій Тестов. За його словами, орієнтовно всі роботи мають завершити до кінця вересня.
Проектом передбачена заміна пошкоджених віконних блоків і капітальний ремонт покрівлі. Тобто там внаслідок вибухової хвилі було пошкоджено конструкцію, стропільну конструкцію повністю, і буде проводити заміна деяких кроків і повністю заміна азбестоцементного листа на металопрофіль. Наступного тижня вже заплановано завести туди метал і розпочнуться роботи по покрівлі в першу чергу, щоб не було підтоплення верхніх поверхів. Фінансування є, підрядник є, була 12 серпня укладена угода. Вони займалися додатковими замірами, замовили матеріали, вже ось з наступного тижня вже приступають к монтажним роботам.
Нагадаємо, 28 лютого внаслідок російського ракетного удару вибухова хвиля пошкодила дах та вікна цього будинку на вулиці Ремісничій. Півроку мешканці рятували своє майно тим, що натягували плівку на горищі та вікнах. Через дірявий дах та відсутність вікон в під'їздах та верхніх квартирах протікає стеля, щойно починає йти дощ. В результаті у людей в квартирах утворилась пліснява та з'явився грибок. Цей будинок був включений до переліку, що претендує на першочергове відновлення за державні гроші. Ремонтні роботи повинні були розпочатись наприкінці серпня. Шестиквартирний будинок у селі Старий Білоус з початку березня стоїть із дірою від снарядів у стіні. Виділити гроші на детальне обстеження, що визначить, чи придатна будівля для подальшої експлуатації та кошторисну документацію з місцевого бюджету не можуть. Будинок не стоїть на балансі громади. Власники квартир кажуть, це може коштувати їм до 100 тисяч гривень. Таких грошей у людей немає. Який вихід може бути з цієї ситуації, розбиралася моя колега Аліна Клименко.
Два прямих влучання в єдиний шестиквартирний будинок в селі Старий Білоус сталося ще на початку березня. Є пошкодження несучих стін, але дотепер жителі цього будинку не отримали документ, який скаже, чи безпечні їх квартири для проживання далі. Один російський снаряд 8 березня залетів на другий поверх в квартиру Оксани Ребенок. Житло спалахнуло.
Одна спальня, друга спальня, кухня. Отут був туалет, але ж тут не залишилося жодної стіни, взагалі сліда.
Другий снаряд прилетів в будинок наступного дня, 9 березня. Це квартира на третьому поверсі.
Отошла стена туда, несущая.
В углу смотришь, и улицу видать. Так стена отошла, все, видать, просвечивается вся улица. Плинтус вырвало.
Юлія Тищенко має квартиру на першому поверсі. Розказує, найбільше руйнувань зазнала дитяча кімната.
Була така дирка, що влазила рука, що вгору, що на ці бічні стіни. Це було 8 березня, ми повернулися через місяць. Це все було мокре, морози ще були, і воно почало все псуватись.
Зараз дитячу кімнату чоловік Юлії вже самотужки відремонтував та почав допомагати закладати стіну сусідки на другому поверсі.
Ви ж бачите, що завалені стіни несучі, і якщо і ось тут так само, якщо не закласти, то воно ж просто все повністю рухне.
У будинку протікає дах та потребують заміни вікна. З цим жителям готовий допомогти чеський фонд «Людина в біді», каже Юлія.
Вікно нам сказали, це замінять. Вони сказали, вам доведеться відкоси все наново робити. Вони були на даху, бачили пошкодження, згодні змінити весь дах нам безкоштовно. Але для цього в нас має бути довідка, що наш будинок придатний до відновлення.
Комісія з Новобілоуської сільської ради провела візуальне обстеження пошкоджень будинку, квартир в ньому та видала відповідний акт. У висновку ж написали, що необхідно зробити детальний звіт пошкоджень, щоб з'ясувати, чи безпечно людям там взагалі жити далі. Цим займаються організації або фахівці, які мають відповідну ліцензію чи сертифікат. Утім, в сільраді пропонують мешканцям будинку такий технічний звіт замовити самостійно.
Це не в їх компетенції. Треба чекати більш серйознішу комісію. А комісії ви будете або довго чекати, або не дочекаєтесь, то краще ви самі, у вас там 6 квартир, скиньтесь грошима і самі цю комісію винайміть, зробіть, і буде вам документ, ви будете знати, придатний чи не придатний.
Виділити гроші з бюджету громади на технічний звіт в сільській раді не можуть. Цей багатоквартирний будинок не перебуває у них на балансі.
Ми, як громада, на території якої знаходиться даний будинок, не можемо замовити цей звіт, оскільки це буде порушенням бюджетного законодавства, це буде нецільове використання коштів.
Якщо спеціалісти вирішать, що будинок ще можна відремонтувати, його мешканцям доведеться замовляти й кошторисну документацію з відновлення приміщення. Розцінки на такі послуги захмарні для них, кажуть люди.
Ця комісія коштує 15 тисяч. Так це тільки комісія, без зовсім немає ніяких ні проєктів, ні смети, нічого немає. Коли ми почали говорити, що якщо далі, то це буде коштувати там до 100 тисяч гривень. Просто люди, які проживають в цьому будинку, ми не в змозі заплатити такі гроші. Я особисто залишилася, в чому стояла на вулиці, в тому і залишилась. Працюю в школі вчителем. Звідки я можу взяти такі гроші?
І наявністю цих двох документів, звіту і кошторису з відновлення, чи проєктно-кошторисної документації з відновлення, ці два документи дадуть нам уже підстави звернутися до держави на отримання якихось коштів з державного бюджету на відновлення даного будинку.
Поки в зруйнованому будинку постійно проживає одна жінка. Інші жителі перемістилися до родичів у різні куточки області та сподіваються на допомогу благодійних організацій або фондів. Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
35 навчальних закладів Чернігівської області отримують набори спортивного інвентаря. Спорядження для занять футболом, волейболом, регбі, бадмінтоном та іншими видами спорту сьогодні на Чернігівському стадіоні «Юність» передав Міжнародний благодійний фонд «Паріматч Фундейшн». Він реалізовує програму «Нова фізична культура» та співпрацює з Міністерством освіти та науки України. За словами представника фонду, один такий набір розрахований на 50-100 учнів.
Ми зробили вже 300 таких наборів на загальну суму 3 мільйона гривень. І Чернігівщина – це один із регіонів, куди ми на 400 тисяч гривень передали 35 наборів для 35 закладів освіти. В одному наборі десь приблизно 7-8 видів спорту, які можуть сьогодні допомогти вчителю фізкультури проводити свої навчання. Це інвентар таких колективних видів спорту – це футбол, волейбол, баскетбол, навіть регбі.
Це робиться точково. Ми розуміємо, що деякі регіони постраждали більше, зокрема Чернігівська область, Харківська область, Херсонщина, Миколаїв. І в першу чергу такі спортінвентарі передаються в ці регіони. Поки що почали з Чернігівщини, область, яка перша зустріла нашого ворога.
В першу чергу спортивні набори в управлінні освіти області розподілили між школами, які впроваджують нову модульну систему нової української школи.
Таких заклади є в Ріпках, які йдуть поперед випробування програм. Це 6 клас, це Ніжин, це Прилуки, це Чернігів, це Ріпки. Ми дали в школи, які постраждали, такі як Новгород-Сіверськ, як Михайло Коцюбинськ, бо там немає, як Іванівка, як Количівка. Це школи, які мають сталі показники із спорту опорним закладам. Карюківці, Носівській школі номер 5, 35-та школа міста Чернігова, велика школа.
Чернігівський обласний музично-драматичний театр імені Шевченка відновлює роботу. Після бойових дій у Чернігові та відпустки працівників тут готуються відкрити 97-й театральний сезон. Сьогодні, 2 вересня, на сходах театру презентували концертну програму, присвячену 77-й річниці закінчення Другої світової війни. Вже завтра у суботу глядачам покажуть дитячу прем'єрну виставу «Велосипед з червоними колесами».
І далі потихеньку ми рухаємося по нашому репертуару, бо, на жаль, не повний склад на сьогоднішній день творчий. Але ми будемо грати вистави, спочатку менше, потім все більше і більше, для того, щоб повноцінно відкрити новий театральний 97-й сезон театру імені Шевченка в жовтні місяці, десь приблизно поки всередині. Прем'єра відбудеться у нас всередині жовтня, коли ми будемо відкриватися. Це сучасна п'єса українського драматурга Ірини Феофанової, буде назву мати ВПО, розповідає про сьогоднішні події.
Якщо під час вистави буде оголошено повітряну тривогу, глядачі та актори спускатимуться в укриття. За словами директора театру Сергія Мойсієнка, там зможуть розміститися до 300 осіб.
Квиточки ми продаватимемо десь на 250 чоловік, бо 50 чоловік – це ще наш персонал, актори. Якщо протягом 30 хвилин не закінчується повітряна тривога, людина має право покинути це укриття і піти туди, куди вона вважає за потрібне, але квитки, які вони придбали на наші вистави, вони будуть пролонговані, і людина може прийти на наступну виставу в зручний для неї час. Що стосується гастролерів-орендаторів, тут буде складніше, бо вони не зможуть повторити цю виставу. Мабуть, це вже буде вибір кожного відвідувача.
На цьому у мене все. Більше новин дивіться на сайті Суспільного. А з понеділка 5 вересня дивіться підсумковий випуск новин в ефірі о 21:30. Бережіть себе і своїх рідних.